Не пройшло й тижня з моменту релізу Enhanced Edition трилогії Сталкеру, як запарєбрікові їдзіниє фанати вже відрізнилися своїм ядерним батхьортом в відгуках кожної з трьох частин. І гаразд, якби причиною стало щось суттєве, але ж ні. Основна тема обговорення російськими унтерфанатами – це вирізання російської озвучки з трилогії. Як то кажуть, нехай щастить. Тому сьогодні ми розглянемо найкумедніші та найдурніші бавовни по п'ятим точкам свинособак. Поїхали! Будемо дивитися в порядку зростання дегенеративної складової коментарів.
Дизлайк за то, что вырезали русскую озвучку. Есть просадки производительности на Steam Deck.
Все би нічого, але є один нюанс. Справа в тому, що автор цього відгуку, як і в принципі всі, кого ми сьогодні розглянемо, пограв у оновлену трилогію від сили вісімнадцять-двадцять хвилин, а то й менше. І зробити з цього відгук стосовно цілої гри – це як прочитати перший абзац звіту та на основі цього ставити оцінку. До того ж, я тут трохи погуглив інформацію стосовно Steam Deck і навіть з такої убогої інформації стосовно характеристик зміг побачити цікавий нюанс. Справа в тому, що технічні характеристики Steam Deck не сказати б, що дотягують до системних вимог оновленої трилогії, тому цілком логічно, що гра буде зависати. Тому якщо хочете, щоб гра не зависала, просто придбайте собі нормальний комп і насолоджуйтеся розмиленим, е, пардон, розширеним виданням.
Оставили баги двадцатилетней давности, но убрали легендарную русскую озвучку. Потужно.
Мені здається, що росіяни жартують про потужність вже більше за українців, така собі російська байрактарщина. Ну і про те, що це саме за баги двадцятирічної давнини, цей нешановний унтерфан так і не пояснив. Звісно, бо за нуль цілих чотири десятих години гри цілком можна зафіксувати всі наявні баги двадцятирічної давнини і нахрюкнути щось про російську озвучку. І до чого тут ці порожні слова про легендарність російської озвучки? Вони взагалі розуміють, що значить слово «легендарний»? Чи якщо твірна основа цього слова запозичена з іноземного слова, то його можна просто використовувати без потрібної на це причини? Так може тоді росіяни вже нарешті візьмуться за вивчення семантики рідної мови, а вже потім будуть нити, що цю мову вирізають з української на секундочку гри.
Я бесплатно игру получил и в благородство играть не буду. Вернете мне безовую озвучку и текст. Потом извинитесь за все, что наговорили, разбаните меня в сообществе, ну и по мелочам пару регионов закиньте, и мы в расчете. Не знаю, на кой тебе это СВО сдалось, но если не хочешь делиться территорией, то дело твое, сами заберем.
Боже, та хоч би не зарікалися за те нещасне С В О. Я розумію ще дві тисячі двадцять другий рік. Але починаючи з дві тисячі двадцять четвертого, так зване С В О вже переїхало в Курську область. До речі, що це за безова озвучка? Може, біснувата? Або безе, або безшовна озвучка. Варіантів можна наробити цілу купу. Але цього поїхавшого ще походу забанили в спільноті джі сі Game World, тому він так і рознився. До речі, стосовно «не хочеш делиться територіями, самі заберем», я просто нагадаю те, що тільки що сказав про Курську область. А там ще й Білгородська на підході, так що схоже, що делиться доведеться все ж свинтусами з нами, а не навпаки.
Как говорится, их война. Плюсы. Достижения добавили. Ну, бесплатно дали. Минусы. Не вижу разницы в графоне. У модеров лучше получилось. Удалили русскую озвучку. Даже не добавили карточки и значок в Steam. Хлопчики теперь говорят половину на англ, половина на укра. Англо-украинцы, получается, мутировали в Чернобыле. Баги даже в начале, в заставке звук пропадает. Удалили валюту рубли, даже не заменили на гривны, теперь там просто написано «Срандель». Спасибо за повышение цены с двух тысяч шестисот до шести тысяч шестисот тенге. За такую сумму я бы не брал такой проект. Сообщество мододелов сделало больше для этой игры. Скачайте лучше моды для оригинальной версии и все.
Я все думав, з чого почати, але я більше за все випав з його слів про те, що мальчики в трусиках тепер розмовляють і українською, і англійською мовами, назвавши це мутацією. Тобто вдумайтесь, свинтуси настільки безграмотні та нікчемні, що для них сам факт того, що людина може розмовляти двома різними мовами, це мутація. Це мені нагадало, як на цьому тижні я проводив стрім, <laughs> що, до речі, рідкість для мого каналу, де я якраз проходив оновлену трилогію. До мене в чат завітав, судячи з усього, якийсь казах, і почав скаржитися на те, що він, будучи, цитую, російськомовним метисом, не хоче вчити українську мову. Я не знаю, до чого він почав розповідати за те, що він метис і як це пов'язано зі здатністю вчити більше за одну мову, але в мене до таких підхід радикальний. Будь ти хоч метисом, хоч мулатом, хоч арійцем, хоч угрофіно-татарином, але солов'їну мову вчити тобі завадить хіба що відсутність часу та розумових здібностей. Прямо як я казав у одному зі своїх стареньких відосів. Неважливо, хто ти, українець або росіянин, завжди пам'ятай. Головне, щоби не росіянин.
Чи вони гадають, що людський мозок здатний вивчити тільки одну мову, а весь інший залишок варто заливати боярою? Але як тоді виходить, що українці та україночки можуть знати одночасно українську, російську і навіть англійську? Ну, наприклад, обидві мої колишні, окрім рідної мови, знають ще німецьку. Та навіть я, окрім двох з половиною мов, знаю ще декілька мов програмування та мов розмітки. У той час як росіяни не можуть вивчити на достатньому рівні хоча б одну мову, власну, ту, про видалення якої вони постійно ниють усім, кому тільки можна. Інакше як можна пояснити те, що цей захисник російської озвучки пише «как говориться» з м'яким знаком? Ну і наостанок найбільший батхьорт, який я зустрічав у цих відгуках.
Удачной охоты, сталкер! Стреляем на звуки мовы. G S C в очередной раз закрепили за собой статус говноделов, накатили пяток дефолтных модов, забыв про моды на оружие и вырезав культурную идентичность игры. Нихуевые нынче ремастеры делают. Вырезать аутентичную озвучку и символику, которая всегда была культурным кодом игры, это вершина шизофрении. Как говорится, их борьба. Удаляйте тогда уж и субтитры. Вырезать уже готовую озвучку и заставлять модеров вставлять ее обратно – это уже совсем кринжатура. Историческая оригинальная трилогия Сталкера была неиграбельной из-за максимально деревянного оружия. Поэтому, собственно, самый популярный мод на Сталкер — это Ганслингер. Кому не похуй на эти лучики света и эффекты, если оружие осталось старым? К тому же сторонние моды гораздо лучше справляются с задачей улучшения игровой графики. То же самое касается и интерфейса. Ммм, овальный прицел, не адаптированный под худ, выглядит по-настоящему ремастерово. Обосраться даже здесь, это нужно талант иметь. G S C, как всегда, держит планку качества. Итого, максимально конченый ремастер, который не заслуживает вашего внимания. Играя в модифицированную версию оригинала, вы получите гораздо более компетентный и аутентичный продукт вкупе с лучшим игровым опытом.
Скільки ж злості, скільки ж агресії він вклав у цю ядерну хрюканину. Я прям уявляю, з якою злістю він стучав своїми копитами по клавіатурі, щоби накалякати цей відгук. Ну що ж, давайте по порядку. По-перше, якщо ти кажеш, що G S C обісрались, причому не просто обісрались, а обісрались як завжди, тоді чому ти граєш у їхні ігри? Ще й моди накатуєш, отримуючи аутентичний продукт та найкращий ігровий досвід. Ти вже або хрестик зніми, або труси надягни. Тільки, будь ласочка, не обісрані, як минулого разу.
По-друге, які саме дефолтні моди накатили розраби? Який з відомих модів додає ефект motion blur? Чому він не наводить ніяких прикладів? І де він у старих версіях гри знайшов культурний код та культурну ідентичність із нащадками свиней та собак? Сталкер завжди був, є та буде українською грою. І називати болотну озвучку та совкові плакати аутентичною озвучкою та символікою – це буквально рівнятися на українців. Але, на щастя, ми з мокшанами не рівні і навіть не схожі. Розробники в свій час просто скосили купу грошей на російській спільноті, а під час повномасштабки просто викинули їх як сміття. Красавці! А вони продовжують бредіть про те, що Сталкер – це рабсійська гра. Зараз розробники косять бабулети вже з вестернів. Саме тому трилогія вдвічі піднялась у ціні, бо для вестернів десять доларів – це копійки, а українці, які увірвали собі бандл за шістдесят гривень, отримали всі ці апдейти на халяву. Красавці розробники, просто красавці, без приколів. Стосовно удаляйте та гида і субтитри, а де ти взагалі в Сталкері побачив субтитри, окрім декількох інтророликів у поклиці Прип'яті? Ти, напевно, настільки безграмотний, що і що таке субтитри не знаєш. Якщо ти мав на увазі текстову локалізацію, то тут я погоджуюсь, видалити і її було би цілком непогано. Стосовно неграбельності оригінальної трилогії через дерев'яну зброю, ну тут треба просто декому клешні виправити, і тоді все буде грабельно та збалансовано. Тейк про те, що Ганслінгер найпопулярніший мод, теж неправдивий, бо найпопулярніший мод – це Гамма. А на російській спільноті найпопулярнішим модом є ес еф зет Project Episode Zero, до речі, український на секундочку мод. І тільки після нього йде Ганслінгер. До речі, чому ці любителі аутентичної культурної копрофілії постійно кажуть слово «ремастер»? Тут такий самий прикол, як і з легендарністю. Розраби ж ніде не казали про ремастер, вони казали про розширене видання, а це буквально два різних поняття, хоч їх і частенько плутають. Ремастер – це покращення вже наявного в грі контенту, включно з графікою, збройовою частиною, звуками та інтерфейсом, але при цьому залишаючи весь вміст гри. Чи можна цим охарактеризувати оновлену трилогію? Ну, доволі спірно. Якщо не враховувати заапскейленого інтерфейсу, то дуже та дуже спірно. У той час як розширене видання – це якраз таки та сама гра, з такою самою графікою, звуками та зброєю, але з доданням нового контенту та дрібними покращеннями і виправленнями помилок. Що якраз чудово підходить під опис нової трилогії, в яку додали досягнення, розширені налаштування графіки, зокрема Motion Blur, та можливість підвантаження модів зі Steam Workshop. Тому тут проблема не в глобальності розширеної версії, а в тому, що спільнота почула, що отримає карбонару, почала чекати на спагетті, але в результаті отримала карбонару та почала кричати, чому тут немає спагетті.
Можливо, я й докапуюсь, але я не люблю, коли полковника називають лейтенантом, а лейтенанта полковником. До того ж, коли це роблять некомпетентні у власних визначеннях дегенерати. Мова, звісно, про російську спільноту. Так, можливо, ще є якісь мікробаги в оновленій трилогії, про що й каже українська спільнота, але враховуючи, що це видання цілком можна було отримати за безкоштовно, придбавши при цьому за вигідним тарифом усю трилогію за шістдесят гривень, за такі витрати відверто гріх скаржитися. Але мої співчуття тим, хто придбав це все за ціною другого сталкеру. Якщо у вас є зайві тридцять доларів, краще інвестуйте в Солану та чекайте на альтсезон. У будь-якому разі, українських розробників варто підтримувати, бо баги з часом пофіксяться, але негативні відгуки від цього не приберуться. Тому зараз ми маємо допомогти розробникам зробити цю трилогію кращою, і найкращий шлях для цього – це підтримка. Саме тому я залишу посилання на оновлену трилогію в Стімі, щоби кожен із нас міг підтримати джі сі Game World у момент, коли ця підтримка є максимально потрібною. Дуже дякую всім за перегляд. Сподіваюся, всім сподобався цей відосик. Обов'язково напишіть про це в коментах і не забудь про вподобайку та підписку. Можливо, в когось є бажання висловити свою думку стосовно нових оновлень або поділитися власним досвідом спалювання п'ятих точок російській спільноті. Всіх із задоволенням вислухаю, обійму та разом посміємося. Заходьте на мій сервер у Дискорді та канал у Телеграмі та очікуй на нові відоси. Дякую за увагу, з вами був Infernis, слава Україні та до зустрічі у нових відео!